Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд на ось таку новинку від Укрпошти. Це у нас випуск 24-го року, батальйон «Пухнасті», котики та собачки. Даний випуск був введений в обіг 26 вересня 24-го року. Як бачимо, він складається у нас із двох марок. Перша марка – це котики, а друга марка – собачки. Давайте почнемо з котиків. Розташування марок, як ми бачимо, у нас вертикальне, а аркуш зроблений такий горизонтальний. А вже ось собачки, навпаки, марки розташовані у нас горизонтально, а аркуш вертикально. Ну, доволі цікаво. Хоча я не знаю, як воно буде дивитися в альбомі, зручно буде чи ні. Хоча, дивлячись, який альбом. Ну що ж, давайте почнемо. Ну, почнемо вже з котиків, з них почали, з них і продовжимо. Як ми бачимо, номінал всіх марок це У, що відповідає 15 гривень. Хоча я вже, воно виходило, випуск був ще по 15 гривень, але я брав уже по 18 гривень з ПДВ. Ну, якось так склалось, не вдалося взяти раніше, ну нічого страшного. І бачимо тут ось додану вартість 5 гривень. Якщо вірити сайту Укрпошти, то кошти вони перерахують в фонди допомоги тварин, заклади, які допомагають тваринам. Розміри марки котиків у нас 29,6 мм на 40 мм. Формат аркушу 123 на 114 мм. Ось таке бачимо котика на плечі у воїна, кошеня. І по краю бачимо ось котів, які ловлять мишей. Ну, доволі велика біда з мишами. Далі собачки. Тут уже формат марок чи розмір марки 40,5 на 30 мм. А аркуш такий самий, як попередній, але вже перевернутий 114 на 123 мм. Теж 6 марок в аркуші. І тут ми бачимо вже цуценя на руках у воїна. Ось так на автомат лапку поклало. Ну, собаки, як ми бачимо, займаються розмінуванням на фронті. Так, ось така доволі позитивна марка. Тираж кожної марки складає по 30 тисяч примірників. Ну, традиційно були марки, означає, мають бути і конверти. Так, трошки відкладемо марки, щоб було легше брати. Тираж вже конвертів по 35 тисяч, вартість була по 10 гривень. Ось такий конверт першого дня. Бачимо таке кошеня, яке сидить в касці. Зворотня сторона. Хто хоче, може почитати. Тираж 35 тисяч, художниця Наталія Кохаль. Так, а ну, давайте інший подивимось. Тут ми бачимо таку дорослу собаку з цуценям, які дивляться на кошеня.
Так, зворотня сторона, можемо порівняти, ну, дивіться, одинакові вони чи ні. Так, ну, так, на те, що я бачу, то вони одинакові текст, ну, а зворотня сторона в них різна. Так, тираж по 35 тисяч примірників. Оце ось дивлюся, за крайній випуск, це Богородиці, День захисників і захисниць, там тиражі були вже по 30 тисяч. Тобто бачимо поступове зменшення тиражів. Далі. Дуже, дуже попрацювала Укрпошта в плані листівок. Листівки теж було по 10 гривень, але було випущено їх 4. Так, ну давайте, котики. Перше, бачимо ось таке зображення. Ну, як ми розуміємо, це якраз ось цей воїн із цим самим котиком. Ось так частково збільшена версія. Теж тираж 35 тисяч примірників кожного листівка. А ні, 30 тисяч примірників, помилився. Так, помилився, 30 тисяч примірників. Ось, бачимо такого котика. І ось наступний листівка. Ось бачимо такого котика, який полює на мишку, яка намагається вирвати чеку. Ну, не знаю, варто її заважати чи ні. Напевно, варто. Так, що ми тут бачимо? Тираж той самий, 30 тисяч примірників. Є таке діло. Це у нас що відноситься до котиків. Відкладемо так в сторону. Так, тепер повертаємось до наших песиків. Так, тут теж ми бачимо збільшене зображення. Тобто вже тут, так, в порівнянні з маркою. Так, ну я думаю, хочу сказати, що погашення відбувалося тільки в місті Києві. От якби воно було в місті Полтава і в інших регіонах, то було б доволі цікаво. Можна було б поробити цікаве погашення. Наприклад, ось я бачу, ось отак тут клеїли, штампували. Ну, в принципі, було б цікаво. Тираж теж, дивимось, 30 тисяч примірників. Так, це вже я щось, здається, вимазав, ну нічого страшного. Так, 30 тисяч примірників. Ось така листівочка. Так, є і друга чи четверта листівка. Четверта листівка серії, друга листівка по темі собачок. Бачимо ось таку здорову собаку. Сидять вони щось на снарядах. Ну, це видно результати їхньої роботи. Міни. Так, тираж 30 тисяч примірників. Ну, не знаю, тут можна було б ось отут так поклеїти, або верхній, напевно, отут, і ось так печаточку поставити. Ну, одним словом, ось такий ми маємо випуск. Випуск доволі цікавий, позитивний. Пишіть свої думки, як ви відноситесь до нього. Ну і традиційне відео, коли ми знімаємо тему котиків та собачок. Хто за кого, хто за котів, хто за собак. Можете написати в коментарях. На цьому все. Буду завершити своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!